В душі людини є діра розміром з Бога, і кожен заповнює її як може. Жан-Поль Сартр, французький драматург, письменник і філософ. Так, сьогодні ми розбираємо цитати великих людей. Діра ця велика, і навряд чи в нашому житті є щось більше за Божу велич. Ми можемо старатись заповнювати її нашими пошуками себе, саморозвитком, зміною діяльності, коханням і навіть служінням. Що таке заповнити дірку в душі? Це заповнити її чимось дуже близьким до матерії душі, тим, що буде пасувати до нашої душі. Я пригадую, я колись натрапила на спостереження однієї медсестри з Австралії, Бронні Вер її звати, яка працювала в хоспісі і яка робила опитування там, про що люди жаліють перед смертю. Часто ці відповіді повторювалися, вона навіть написала книгу. Люди жаліли, що так багато працювали і мало часу проводили зі своїми близькими. Здавалося, що робота була ціллю їхнього життя. Але на смертному ложі вони не пригадували великої радості від постійної роботи в минулому. Хтось жалів, що не помітив, як виросли його діти. Можливо, пошуки себе забрали більше часу, ніж би хотілося. Хтось озирається на своє життя і не може повірити, що немає чим пишатися, бо в погоні за фінансовим становищем не знайшов часу на створення сім'ї. Всі ці люди шукали, чим заповнити дірку в душі, і помилилися. Війна стала таким решетом, через яке просіялися всі наші потреби. Важливе залишилося в пам'яті, менш важливе відійшло на другий план. Твою тривогу, страх, невпевненість, відчай Бог бачить. Мені здається, зараз для кожного з нас так важливо не втратити те, що дала нам війна, тому що вона не тільки забрала, але й дала. Дала розуміння того, що для нас справді цінне, дала розуміння того, що ми сумуємо за нашими близькими, дала розуміння того, що наша країна виявилась досить розвинутою, хоча нам так не здавалося, але коли ми почали подорожувати по Європах і Америках, вимушено подорожувати, це не ті подорожі, про які ми мріяли, і не ті переїзди, про які ми мріяли, то, здається, це місце особливо комфортне для кожного українця, тому що це наш дім. Це там, де ми виросли, це там, де ми вчилися, це там, де ми робили перші помилки, де ми закохувалися і де ми переживали все те, що справді цінне. Зараз дуже переломний час для нашої нації, для кожного зокрема, тому що зараз ми називаємо речі своїми іменами, ми знаємо, хто ми, ми знаємо, що ми окремий, незалежний, суверенний організм, який, в який хоче вдертися оця проказа, яка зараз нападає на Україну. Тому, друзі, не падаймо в відчай. Адвент – це час радісного очікування на прихід Ісуса. І це має бути нашою такою головною ціллю, попри все, що ми зараз переживаємо, попри те, що ми тримаємося досить бодрячком, і попри те, що, звичайно, фізично і психологічно важко, хоча ми до всього пристосовуємося, знай, що Бог поруч і весь світ чекає народження Ісуса. Він хоче приходити в наше життя і заповнювати ту дірку, яку ти, цей вільний простір, Цю якусь таку важливу нестачу в нашому житті заповнювати собою своєю любов'ю. І це не просто слова, це не просто патетика, це правда. Це правда, бо це його обіцянка. Не забудьте підписатись на наш канал. Дякую, що додивились це відео. Зустрічаємось завтра в цей самий час.